Дякую всім учасникам, хто сьогодні виділив час і до нас долучився. Дослідження центру, мене звати Сергій Жуков, я аналітик центру, представлюсь, присвячене антиєвропейським наративам в українському медіаполі і впливу росіян на їх поширення. Базується на постійному моніторингу нашого інформаційного простору, нашого медіаполя, аналізу, виявленню інформаційних загроз. І що з цього можна, ну, резюмувати? Власне кажучи, зусилля росіян, вони спрямовані на доволі вузькому сегменті задач, і їхнє завдання не стільки переконати українців в тому, що Росія – це добре, а скільки в тому на цьому треку, що Європа – це погано. І зусилля, російські зусилля в нашому інформаційному просторі, вони суттєво, суттєво посилилися з урахуванням того прогресу євроінтеграційного, який ми маємо там порівняно з початком 90-х років. Нагадаю, що з 22-го року наша країна вже станом на 22-й рік вже має асоціацію з ЄС, вже має безвізовий режим ще з 17-го року і наразі має статус країни-кандидата в ЄС. Отже, зусилля росіян в нашому медіаполі, і не тільки в нашому, в європейському, в західному в цілому, спрямовані на руйнування європейської та євроатлантичної єдності, на поляризацію суспільств як в країнах ЄС, так і в Україні, на руйнування довіри до інституцій, на поширення переконань про наявність в Європі і в Євросоюзі, зокрема, нерозв'язних протиріч як між окремими країнами, так і між окремими стратами суспільства, ну і, власне, на формування негативних антиєвропейських упереджень. І якщо перший напрямок зусиль – це безпосередньо спрямований на роботу в медіаполі країн Європейського Союзу, в Сполучених Штатах і так далі, то решта всіх напрямків і завдань, вони реалізуються як в інфопросторі Європейського Союзу і країн Заходу, так і в інфопросторі України. Як я вже сказав, там доволі вузький перелік завдань, які вони виконують, і безпосередньо невеликий перелік наративів, на яких зосереджується російська пропаганда і які вона намагається зробити органічною частиною українського медіаполя. Тобто, щоб вони поширювалися не лише через російські якісь там відверто пропагандистські ресурси, а щоб воно було присутнє в наших соцмережах, щоб воно було присутнє в наших медіа, щоб воно було присутнє в нашому публічному дискурсі, в нашому такому семантичному полі. Власне кажучи, ці наративи зводяться до п'яти, можна по-різному їх там називати. Ну, Є у них стратегічний наратив про зовнішнє управління, ми можемо його до України перекласти по-іншому, да, що Україна нібито є маріонеткою Заходу, в вужчому сенсі маріонеткою Європейського Союзу, там Брюсселя, європейських еліт і так далі. Дотичний до цього наративу також наратив, що європейським елітам вигідна війна в Україні, починаючи від найекстремальніших проявів, що це європейці зіткнули лобами два братніх народи, до більш реалістичних про те, що європейці вирішують свої безпекові питання за рахунок України і також мають якийсь там корупційний зиск, економічні вигоди і так далі. Третій наратив: країни Європейського Союзу, зокрема ті, що межують з Україною, нібито претендують на українські території, так само, як і Російська Федерація. Наратив про духовний занепад Європи, який в першу чергу фокусується на там гомофобії, на занепаді християнства, ну і найреакційніша і прояв, найекстремальніший прояв – це наратив про європейських педофілів, які полюють на українських дітей. Ну і про слабкість ЄС наратив, про те, що ЄС приречений на розпад і що цей розпад неминучий, це також намагаються вони, щоб було в українському медіаполі. Яким чином це все робиться? Да? Тобто, яку тактику вони використовують, щоб всі ці наративи були присутні в українському медіаполі, тому що в умовах нинішньої, да, ситуації у нас заблокована частина ресурсів російських, заблоковані російські соцмережі, російські телеканали, російські інформаційні ресурси і так далі. Тобто їм потрібно використовувати певні тактики, певні хитрощі і певні точки входу шукати на українську аудиторію. Ну, от одна з перших тактик, на яку хочу звернути увагу, це меметизація певних наративів. Тобто, ну, це так, з початку 2000-х дуже інтенсивно ведеться робота, щоб в нашому медіаполі, в нашому дискурсі були присутні принаймні терміни про європейських ляльководів, про українських маріонеток Заходу, про європейських хазяїв там Зеленського чи і взагалі нашого політичного класу в цілому. І хочу сказати, що ми наш моніторинг ведемо постійно, але в даному випадку спираємося на результати, здобуті за перші 3,5 місяці 2025 року, тобто з 1 січня до 15 квітня. В нашому медіаполі було виявлено виключно в українському сегменті соцмереж, на ресурсах, орієнтованих на українську аудиторію, це можуть бути і російські ресурси, але які так чи інакше орієнтовані на українців, майже 5 тисяч публікацій за 3,5 місяці з понад 40 мільйонів охоплення, в якому присутня ця термінологія. Ця термінологія може бути як Така, що пропагується, так і критика цієї термінології, висміювання, але тим не менше це вже стає фактично мемами і дуже легко сприймається. І всі ці терміни, я думаю, і присутній аудиторії, і широкому загалу наших громадян відомі. Та сама історія з європейськими збочинцями, педофілами, гейропою, євросодомом і так далі. Ця вся і також термінологія, ця вся риторика присутня в нашому медіаполі, як занесена ззовні, так і поширюється органічно, в тому числі прибічниками наших там радикальних, консервативних там чи правих сил. Але тут все значно скромніше, ніж з риторикою про зовнішнє управління. За 3,5 місяці саме в українському медіаполі виявлено понад 500 публікацій і 7 мільйонів переглядів охоплення. Тобто це не конкретні якісь там інформаційні операції чи атаки, це перманентна присутність в нашому полі певної термінології, яка працює на підтвердження російських наративів, перерахованих раніше. Наступна така дуже цікава тактика – це генерування інфоприводів, які не можуть ігнорувати українські медіаресурси, іноземні медіаресурси. І так чи інакше це в наше медіаполе через цитування російських можновладців, російських там представників розвідок і так далі проникає. Зокрема, класична розіграна операція була на початку цього року. Служба зовнішньої розвідки, під крилом якої працює Російське історичне общество, спочатку анонсувала, ну, Наришкін, її голова, а потім провела круглий стіл, в якому нібито європейські історики обговорювали історичні претензії європейських країн на українські землі. Ми опустимо той факт, що там справжніх, так би мовити, європейських істориків з Польщі, Румунії та Угорщини, як анонсовано, не було. Там були інші люди, але тим не менше це все було озвучено і паралельно, як російські сіточки це все розганяли, так це потрапило і в наше медіаполе через наші мейнстрімні медіа, через «Українську правду», Радіо Свобода і так далі. Вони всі цитували Наришкіна, який щось там анонсував, а потім говорив, озвучив якісь прогнози про апетити наших сусідів на наші землі. І так чи інакше, навіть з критикою, навіть з наданням контексту, це в наше медіаполе попадає, це у нас обговорюється і таким чином так чи інакше впливає на нашу аудиторію. Аналогічна історія з гучним відносно інтерв'ю Суркова французькому виданню «L'Експрес» нещодавному. На екрані ви бачите цифри публікації охоплень на цього інтерв'ю, в якому було озвучено наративи про те, що ЄС неодмінно розпадеться, а Росія буде розширюватися. Це все органіка, це все наші медіа, наші блогери, наші користувачі соцмереж, це все цитували, критикували, але тим не менше оцей, ну, просто інформаційний шум так чи інакше впливає на наше медіаполе і заносить оці російські наративи в наше медіаполе. Навіть через їхню критику ми їх обговорюємо і про них знаємо, і десь там на підсвідомості У людей це відкладається. Маніпуляція, тобто беруться заяви, ще тактика маніпуляції, беруться заяви європейських там політиків чи посадових осіб, як, наприклад, було в березні з заявою шефа БНД Бруно Каля, який сказав, що якщо до 29-30 року Росія не соскочить з української війни, то вона переспрямує свої зусилля на Європейський Союз. Це було трактовано російськими ресурсами, псевдоукраїнськими російськими ресурсами, деякими українськими політиками, блогерами і так далі, які люблять бути в центрі уваги і люблять хайп, про те, що нібито Європа зацікавлена, щоб війна в Україні тривала до 2030 року, бо їм це вигідно через безпекові питання, тобто фактично завдяки цій маніпуляції в наше медіаполе, в наш суспільний дискурс потрапляє наратив про вигідність європейцям війни в Україні і бажання цю війну затягнути як мінімум ще на 5 років. Тактика фейків, тобто це вигадані новини. 23-24 рік відзначився проведенням росіянами певних спецоперацій, які були спрямовані проти першої леді, яку звинувачували в організації дитячого секс-трафіку до Європи. Тобто, крім маніпуляцій, крім генерування таких от інфоприводів, по суті, порожніх, вони вдаються до вигаданих новин, до фейків. І це також, ну, це більше спрямовано на іноземні аудиторії, але до нас це також відголоски потрапляють. Ну і, власне кажучи, яким чином вони отримують доступ до нашої аудиторії, крім того, що вже було сказано, через генерування інфоприводів, які наші медіа, наші блогери просто не ігнорують, а їх починають обговорювати, ковтаючи цю наживку. А вони створюють і ведуть псевдоукраїнські інформаційні ресурси. В першу чергу це, звичайно, псевдоукраїнські телеграм-канали, які підконтрольні російським спецслужбам, це двійники українських інформаційних видань, це фейкові, фактично, нібито українські сторінки в Фейсбуці, які нам вилазять в рекомендаціях, які ставляться на рекламу. І це інші можливості створювати ресурсів, які видають себе за українські, але такими, по суті, не є. Це активне використання Тіктоку, я б його на перше, мабуть, місце поставив, тобто відео з популярними хештегами, використання алгоритмів цієї мережі для того, щоб відео з російською пропагандою потрапляло до нашої аудиторії. Це, звичайно ж, ресурси орієнтовані на наші окуповані території, на їх мешканців. Це, звичайно, ресурси, це точніше ці боти, тролі, інструменти штучного інтелекту, завалення коментарями фактично нашого з вами інфопростору під нашими сторінками наших медіа, на сайтах наших медіа, під українськими телеграм-каналами, в чатах також присутні ці люди, і не лише люди-роботи, да, під псевдоукраїнськими ресурсами і так далі. Тобто це все робиться для того, щоб ця риторика потрапляла, щоб необхідні наративи просувалися, щоб необхідні теми в певний час відпрацьовувалися. Ну і врешті-решт, що з цим робити, це питання дискусійне, я б його залишив Можливо, сьогодні, да, на інших панелях це буде обговорюватись. Ну, ми для того, щоб ми певні висновки в цьому дослідженні також презентуємо, і хто хоче з ним ознайомитися, я всім рекомендую переходити за цим QR-кодом. Він поведе вас на сайт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, де ви можете з повною версією дослідження, з повним розбором озвучених наративів та практичних кейсів ознайомитися безпосередньо там. Дякую за увагу.